Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Один з моїх підписників залишив в коментарях питання щодо правил поводження молодих хлопців від 18 до 25 років з представниками територіальних центрів комплектування та представниками Національної поліції під час зупинки на вулиці або в будь-якому іншому громадському місці. Я вирішила записати відео, в якому хочу включити основні моменти, які повинен знати кожен чоловік від 18 до 60 років під час процедури спілкування з представниками територіальних центрів комплектування, а також з поліціянтами. В сьогоднішньому відео я зверну вашу увагу, яким чином запам'ятати процедуру проводження з представниками ТЦК та поліціянтами, які документи ви можете запитати при спілкуванні з зазначеними особами і на що саме ви повинні звернути увагу при спілкуванні. Також хочу звернути вашу увагу на інші цікаві моменти, які будуть вам у нагоді при спілкуванні з представниками ТЦК та поліції. І, звісно, обов'язково торкнуся нюансів щодо питання молодих чоловіків від 18 до 25 років. А перед тим, як ми розпочнемо розглядати дану тему, дану процедуру, закликаю підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також буду дуже вдячна всім, хто поставить вподобайку, а також обов'язково напише коментар під даним відео. Я дуже вдячна всім, хто мене підтримує, хто спонсорує мій канал, всіх, хто ставить вподобайки, а також пише теплі коментарі. Я бачу ваші слова, я чую ваші думки, і я вам за це дуже вдячна. Отже, розпочнемо. Сама перша порада, особливо для молодих чоловіків від 18 до 25 років, спробуйте змоделювати ситуацію зупинки вас представниками територіального центру комплектування, а також поліціянтами. При цьому ви можете змоделювати ситуацію таку зі своїми батьками або зі своїми однолітками, де один з вас буде грати роль представника ТЦК, інший буде грати роль поліціянта, і ви будете грати свою роль.
До речі, за браком людей одна людина, одна і та ж сама людина може зіграти і представника ТЦК, і поліціянта. Зразу хочу зауважити, що я проводила такий практикум зі своїми близькими, знайомими і бачила, наскільки зменшується рівень невідомості та відточується майстерність спілкування з поліціянтами та представниками територіальних центрів комплектування. Тепер давайте до практичних моментів. Перше, що ви повинні запам'ятати, перевірку військово-облікових документів можуть здійснювати представники територіальних центрів комплектування, саме уповноважені вручати повістки. Звертаю на це вашу увагу. Не просто людина у військовій формі, а саме представник ТЦК уповноважений вручати повістки. А також таку перевірку можуть здійснювати поліцейські у відповідності до змін, які були внесені до статті 32 Закону України про національну поліцію. Друге, запам'ятовуємо, як от раніше казали, на зубок. Пам'ятаєте, як в школі вивчити віршик на зубок? Вимоги до поліціянтів та представників ТЦК. Запам'ятовуємо. Розглянемо поліціянта. При цьому звертаємо увагу на те, що ви візуально бачите, що ви аудіально чуєте і що ви відчуваєте тактильно. Запам'ятаємо: бачу, чую, відчуваю. Бачу, чую, відчуваю. Тріада. Отже, поліціянт. Що ви повинні бачити візуально? Однострій, жетон, вімкнуті камери. До речі, щодо камер, ви можете запитати у поліціянта, чи вони вімкнуті, і якщо все-таки у вас підозра, що ні, то наполягайте, щоб були вімкнуті. Що ви повинні чути аудіально? Поліціянт повинен назвати своє прізвище, посаду і спеціальне звання. Звертаю вашу увагу, відповідно до статті саме 18 Закону України про національну поліцію, поліціянт називає саме виключно своє прізвище. Тепер щодо посади і спеціального звання. Спеціальне звання в нас це лейтенант, сержант, капітан, молодший сержант, старший сержант і так далі. До назви посади відноситься інспектор, молодший інспектор, командир групи, ну і так далі. Отже, як повинен фактично представитися вам поліціянт? Інспектор Національної поліції сержант Петренко. Далі, що ви повинні відчувати тактильно?
Ні, звісно, ми не будемо торкатися поліціянта, але тактильно в руках ви повинні відчувати ручку, якою ви будете записувати всю інформацію з пред'явлених вам службових посвідчень. Службові посвідчення, які були пред'явлені поліціянтом вам для ознайомлення. Та жетон, який ви бачите. Все це ви пишете на листок паперу, його теж ви відчуваєте, або фіксуєте ці дані на інші пристрої. До речі, ви записуєте все безпосередньо, що зазначено в службовому посвідченні. Далі, що до питання, до речі, чому ви маєте право фіксувати на відео всі дії, які буде здійснювати і поліціянт, і представник ТЦК під час спілкування, я вам ще раз нагадаю трішечки пізніше. Тепер щодо вимог, які ставляться до представників ТЦК. Отже, що ви повинні бачити? Фактично, ви повинні бачити форму військовослужбовця, камери, а також, можливо, знаки розрізнення. Це погони, це емблеми, це нашивки. Що ви повинні чути? Представник ТЦК повинен назвати, увага, прізвище, ім'я по батькові, а також свою посаду. Це може звучати приблизно так. Миколайчук Тимофій Андрійович, інспектор. Ну, це до прикладу. Що ви повинні тактильно відчувати? Знову ж таки, ручку в своїх руках або телефон, яким ви знімаєте і на який тоді ви надиктовуєте вслух те, що ви бачите, написано в службових посвідченнях. Ви повинні записати ручкою або здійснити іншим чином фіксування даних, посвідчення уповноваженої особи на вручення повісток представника ТЦК, а також паспортних даних представника ТЦК або посвідчення офіцера, або військового квитка, який повинен бути вам наданий на ознайомлення саме цим представником ТЦК. Третє. Ви повинні пам'ятати щодо групи оповіщення, а також визначення старшого групи оповіщення повинно зазначатися у такому цікавому документі, як розпорядження голови районної міської держадміністрації чи керівника ТЦК. Це в нас чітко передбачено, зокрема, в постанові Кабінету міністрів номер 560. Ще один нюанс. В тій самій постанові 560, зокрема в пункті 44 зазначається, що повинен бути наказ керівника ТЦК для організації роботи груп оповіщення, в якому повинно бути визначено саме осіб, що входять до групи оповіщення. Далі маршрут оповіщення, в якому повинно бути вказано місця, де здійснюється оповіщення, зазначення адрес будинків, громадських місць, громадських будинків та споруд, назва вулиць або площ. Також повинно бути вказано час та строк проведення оповіщення. Враховуючи, що вище зазначені дані чітко прописано в постанові 560, ви можете звернутися до осіб, які вас зупинили та представилися і пред'явили вам свої посвідчення, а також свої документи. Ви можете звернутися до них з проханням надати вам копію розпорядження, а також наказу, в якому визначається, що ці саме особи включені до групи оповіщення і що вони, до речі, йдуть по маршруту. Не просто так, а йдуть по маршруту. Ще один нюанс, на який треба звернути увагу. Перевіряти ваші документи, в тому числі знаходитися біля осіб, які перевіряють ваші документи, з врахуванням можливості ознайомлення з вашими документами, з вашими персональними даними, мають право виключно уповноважені представники ТЦК, яким надано право вручати повістки. Тобто, просто якийсь там чоловік в військовій формі з так званої групи підтримки не може бути присутнім при перевірці ваших документів, в тому числі військово-облікових, тому що пам'ятаємо, що все-таки там знаходяться прописані ваші персональні дані. Якщо так сталося, ви маєте право, ну я маю на увазі, що стоїть якийсь додатковий військовий, особа в військовій формі і, в принципі, не надала вам не свої документи, ви не знаєте, що це за особа, то ви маєте право вимагати, зокрема, говорячи це на камеру, вимагати, щоб ця особа відійшла і не брала участь при перевірці. При цьому свої заперечення, ще раз нагадую, ще раз зауважую, говоріть прямо на камеру, або якщо камера ввімкнута у поліцейського, або на камеру, яка ввімкнута представником ТЦК. Тепер питання щодо чинності військово-облікового документа. От на це звертаю вашу увагу. Я вже звертала раніше у відео своїх, але ще раз нагадаю, що відповідно до прикінцевих положень закону 3633, це саме частина 2 пункту 12, а також відповідно до пункту 55 постанови 560 чітко визначено, що військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до дня набрання чинності цим законом, мається на увазі 3633, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у випадку чи з підстави затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа. Тому, будь ласка, знайте свої права і присікайте будь-які можливості вас налякати щодо невідповідності вашого військово-облікового документа правилам, затвердженим на даний момент щодо його чинності. Далі, це, здається, четверте. Процедура пред'явлення вами вашого військово-облікового документа, а також документа, що посвідчує вашу особу. Головне правило. При пред'явленні документів спілкуйтеся перше спокійно, друге ввічливо. Також дуже раджу у випадку, якщо вас зупинили, поліціянти, представники ТЦК, десь внутрішньо налаштуватися, що це спілкування може бути довгим. І десь навіть трішечки розслабитися, просто поступово, спокійно вести розмову. Також ви повинні запам'ятати, що свої документи ви маєте право не передавати в руки ні поліціянтові, ні представникам ТЦК. Якщо перед вами ставлять таку вимогу, просіть, будь ласка, щоб вони назвали чітко норму закону, яка зобов'язує вас передати при пред'явленні документів військово-облікових, попередавати їх у руки і поліціянтам, і представникам територіальних центрів комплектування. Тепер щодо питання, чому ви маєте право здійснювати відеофіксацію процедури перевірки військово-облікових документів. Запам'ятайте, в нас є стаття 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Саме в цій статті визначається, що доказами в адміністративній справі є будь-які фактичні дані. І ці дані, зокрема, встановлюються показаннями технічних приладів, в тому числі щодо що використовується особою, яка притягається до адміністративної відповідальності. Ви можете заперечити, що ви ще не притягуєтеся до адміністративної відповідальності. Разом з тим, для того, щоб захистити свої права на майбутнє, потрібно попередньо все-таки все зафіксувати, що з вами відбувається зараз. Тому у випадку зауважень з боку поліціянтів чи з боку представників територіальних центрів комплектування про заборону здійснювати відеофіксацію, бажано спокійно відповісти, що ви фіксуєте дані, які відбуваються для подальшої можливості використовувати це як доказ у випадку притягнення вас до адміністративної відповідальності. Тепер щодо питання, які саме документи ви повинні пред'явити поліціянтам або представникам ТЦК. Для чоловіків від 18 до 25 років це приписне та документ, що засвідчує особу, це паспорт або ID-картка, до прикладу. Якщо вам уже ви старше, то тоді ви повинні пред'явити військово-обліковий документ і також документ, що посвідчує вашу особу. У випадку, якщо молоді люди від 18 до 25 років отримали вже тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, це, зокрема, відбувалося у зв'язку з тим, що під час медичних оглядів, особливо до війни, чоловіків, призовників, які визнавалися обмежено придатними до строєвої військової служби, тоді переводили в юридичний статус військовозобов'язаних. Отже, дані чоловіки тоді пред'являють тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або довідку, яка видавалась замість військового квитка, і плюс документ, що посвідчує особу. Зразу зауважу, що якщо вам від 18 до 25 років і ви маєте тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, а не приписне, ви повинні оформлювати відстрочку по мобілізації в загальному порядку. Пам'ятайте про це і не забувайте про це. Якщо ви маєте приписне і вам від 18 до 25 років, ви ще знаходитеся в юридичному статусі призовника і оформлюєте тоді відстрочку, зовсім іншу, не відстрочку по мобілізації, а будете оформлювати відстрочку від призову на базову військову службу. Ще хочу нагадати, відповідно до правил військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, це в нас постанова 1487. Не забувайте, що призовники до 1 жовтня кожного року, щороку повинні подавати до територіальних центрів комплектування документи, що підтверджують їх право на відстрочку, як я сказала, на відстрочку від призову на базову військову службу. Відстрочка від призову по мобілізації і відстрочка від призову на базову військову службу, запам'ятайте, це дві різні категорії відстрочок. На сьогодні це все. В наступному відео я планую більш детальніше розглянути процедуру отримання повісток у випадку спілкування з поліцією або представниками ТЦК на вулиці або в іншому громадському місці. Також буду розказувати, чи можна відмовитися від повістки, а також чи можна відмовитися від направлень на ВЛК з урахуванням свіжої судової практики. Тому обов'язково не забудьте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. А вам завдання. Да-да-да, вам всім, хто мене сьогодні дивився, до наступного разу.
Зробіть макети військово-облікового документа, а також документа, що посвідчує особу. Зробіть макети службових посвідчень для поліціянта, а також для уповноважених осіб територіального центру комплектування. Зорганізуйте когось із своїх батьків або когось із своїх друзів, якщо ви хлопець і вам від 18 до 25 років. Якщо ж ви більш старшого віку людина, ну тоді зорганізуйте свою дружину та дітей. І розіграйте порядок представлення та перевірки військово-облікових документів між вами, поліціянтами та представниками територіальних центрів комплектування. Повірте, це дуже захоплююча гра, яка вам надасть впевненість, а також достатньо знизить напругу і страх у випадку ситуації, коли в подальшому реально вам зустрінуться поліціянти або представники ТЦК для перевірки документів. Буду вдячна, якщо напишете про свої ігрові досягнення та здобутки в коментарях, я з задоволенням це почитаю. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту ви бачите зараз на екрані, а також я залишу в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!